Якщо ви раптом задаєтесь питанням, яка я хазяйка, то у Вови є на це відповідь. І у цього адвент-календаря і прогризеного жуками портфелю теж є. Чувствую, щось воняє. От що я знайшла. І так, що в моїй сумочці? Версія «Я засранка». Воня отвратительно. Я чую отсюда. Прикольно, в камірках рояться жуки, які сожрали вже, мабуть, всі цукерки. О, дуже багато жуків і прогризений кіндер. Я без поняття, чому вони прогризли цю сумочку. Ну, я розумію, цукерки, все що завгодно. Ну, сумочку зачем гризти, придурки? Я поняла, чого вони прогризли. Фу. Источник запаха отсюда. Це просто зараз візьму і викину.
О, господи.
Да уж. Ось що знаходиться в цьому рюкзачку. Все поїжджено жуками. О, shit. Даже оцю коробку вони прогризли. Як? Це треш, ви подивіться, це все вони жрали мій шоколад. Вова, до речі, тим часом вже відкрив адвент-календар і збирається з'їсти яєчко, яке ще не покалічене жуками. Смачного. Фу, я не розумію, як в тебе в таких умовах може бути апетит. Фу, отвратительно. Може, ти ще з рюкзачка щось під'їсиш? Вова, нет. Вова, фу. Та ну не їж.
Это не попадет же на видео?
О боже, а оце, мабуть, я не доїла, то жуки доїли. Там такі проходики вони зробили. І ось скільки опілочок після них. Да, треш, це все треба взяти і спалити.